Привіт, друзі! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні я вирішила, що я хочу зробити такий спокійний дуже влог про вихідні. Вони сьогодні мають бути дуже книжковими, тому що сьогодні в мене книжковий клуб, і я сподіваюся, <laughs> що я щось буду знімати. Також через те, що клуб буде в Плекай, то я хочу зібрати деякі книжки на продаж туди. І також познімаю, що там, тому що там зараз відбувається фотовиставка Софії Яблонської, це дуже цікаво. Коротше, сьогодні у нас будуть такі плани, а завтра будуть, буде зміна <laughs> взагалі локації. І також я сподіваюся, що зможу щось познімати. Сподіваюся, що мені не завадить дощ, тому що насправді дуже красива погода, але дощ просто не зупиняється. Коротше, плани я вам <laughs> розповіла коротко, а тепер давайте подивимось, які книжки я можу взяти з собою, які я не буду вже перечитувати і які відправляться в Плекай.
Time slipping through my fingers. Can't recall all the days. As the ocean falls and rises, so does life have to change. Don't buy plastic flowers when I die. Go somewhere, spend it well, and live your life. And if you mourn me, don't mourn for too damn long. Don't buy plastic flowers when I'm gone. All the world, she's getting older, and she can't recall her age. As the flowers die in winter, I guess she has to spend that way.
Ну що, добрий вечір, я вже повернулася з клубу, як завжди, мені здається, дуже мало знімала, але вечір просто був настільки хороший і обговорення було таке класне, що мені якось е, не хотілося брати камеру до, до рук, бо, ну я не знаю, я дуже люблю наші зустрічі з дівчатами, Ми якось завжди дуже затишно і весело сидимо, і сміємось дуже багато, і якось, ну, не до, не до зйомок в такі моменти. Але загалом, я не знаю, я приїхала така заряджена, в мене стільки сил, мені якось хочеться щось робити, чимось займатися, щось, я не знаю, коротше, енергія кипить, але вже ввечері потрібно якось вже заспокоїтись трошки і вже е, відпочивати. Е, зараз будемо обирати, що я буду читати на ці вихідні, які вже <laughs> перший підходить до кінця. Е, але в мене ще завтра день, і я хочу обрати якусь книжку. У мене два варіанти, що я хочу прочитати, і треба обрати щось між ними, тому що це обидві книжки на майбутні книжкові клуби, і треба просто вирішити, що з цього я буду читати першим. Отже, зараз буду вам показувати, що я хочу. Я не розумію, чи подобається мені ця кофта. <laughs> Ніби тут дуже дивне горло, і вона ніби прикольна, а ніби... Я, я не розумію. Коротше, першою книжкою буде, напевно, Софія Яблонська, тому що буде клуб «Вплекай». Я не пішла <laughs> на клуб сенсу, але «Вплекай» дуже хочу, тому треба її прочитати. Плюс вона дуже маленька, я думаю, що я цілком зможу її прочитати там за завтрашній день, і я думаю, що в цьому проблеми не буде. Або є інша книжка, зараз показую. Є, до речі, проблема перестановки в тому, що я забуваю, куди я поставила книги. Коротше, ось ця книга, вона в нас буде на іншому книжковому клубі, вона також дуже малесенька, тут нема чого читати, в принципі, тому також можна і взяти, але <laughs> вона дуже сумна, там, по ідеї, така буде дуже важка тема, і я не знаю, можна поставити, <laughs> я не знаю, чи згодна я зараз таке читати, але прочитати все одно потрібно. Тому я думаю, що, напевно, коротше, зараз я буду пробувати читати і ту, і ту, і подивлюсь, яка мені зайде більше.
Доброго ранку, друзі! Я вже зі своєю традиційною величезною чашкою кави готова починати неділю, тому що я прокидаюсь і бачу, що на вулиці сонце. <laughs> Мені здається, сонце так давно не бачила, що е, одразу настрій став краще, одразу хочеться щось робити, хочеться виходити з дому. Тим паче, в мене на сьогодні плани, я їду сьогодні додому до батьків. Там має бути взагалі розкішно, сонце, жовті дерева, має бути дуже красиво. Я сподіваюся, що я встигну до того, як воно заховається, приїхати і познімати обов'язково. Та й взагалі сьогодні має бути такий досить домашній день, але <laughs> спочатку потрібно доїхати додому, як завжди, це для мене найважче. Вчора не читала нічого, почала, оце ж спробувала декілька сторінок кожної з книг, але потім мені щось стало так холодно, мене почало дуже морозити, і по відчуттям, ніби я, ніби в мене піднялась температура, тому я випила е, ліки, порошочок і вляглася спати, і провалялась така трошечки в бреду майже до, до третьої ночі, не виспалась <laughs> через це, але сьогодні почуваю себе вже значно краще, вже немає того дурного стану, і тому е, одразу настрій значно краще. Е, сьогодні я думала, що все-таки ми будемо читати Яблонську, тому що е, вона така, мені здається, не буде такою похмурою, як «Свічки догоріли», і ну, вона, по-моєму, клуб у мене швидше по Яблонській, ніж по «Свічки догоріли». <laughs> Тому е, обираємо те, що ближче, обираємо Софію Яблонську і будемо сьогодні її намагатись прочитати. Можливо, ще завтра трошечки розтягнеться, але я сподіваюся, що от за сьогодні я її і прочитаю. На цьому поки все. Я буду пити свою каву і потихеньку збиратись, виповзати з дому. І вже думаю, що далі ви побачите дуже красиві кадри осені.
Так, нам сьогодні треба забрати, я перепрошую за звук, я не взяла перехідник для телефону, я думала, що мені не знадобиться. Але е, я взяла, треба взяти, господи, оцю книгу, бо в мене буде факультативний <laughs> книжковий клуб. Е, будемо читати «Сніданок чемпіонів» чи для чемпіонів. Я кожного разу неправильно про це, неправильно це читаю. <laughs> І я постійно забуваю, просто «Сніданок чемпіонів» чи для чемпіонів. Треба, коротше, взяти цю книжку, бо ми будемо на моєму книжковому клубі факультативно її читати. Е, вот. Тому треба взяти її. А ще в мене тут є така книжечка рідкісна. І я, коротше, коли наклеїла логотип, я спочатку подумала, що, блін, я неправильно наклеїла, а потім зрозуміла, що просто у Вавилонської колись були логотипи не зверху, а знизу. І я тепер хочу зняти відео про ті книги рідкісні, які в мене є на полицях. І я думаю, може взяти оцю з собою, бо, ну, її вже дуже давно немає. Думаю, також оцю так, ну, показати. І ще в мене оця, наприклад, вона також, по-моєму, рідкісна, її вже дуже давно немає. Ну і ще в мене є тут декілька книг на полицях, які б а, можна було забрати і показати у відео. <laughs> Цю мені дуже цікаво, коли я буду взагалі читати. Вона стоїть в мене вже два, два роки, але через те, що вона в цьому домі, а не у мене, то я навіть не, не згадую про неї. Вот. І ця, до речі, також можна сказати, що рідкісна. Я її дуже люблю, мені здається, що, ну, вона дуже красива. Це видавництво «Піраміда», не пам'ятаю якого року. А ще згадала, що ми для клубу «Плекай» будемо читати Ширлі Джексон оцю книгу, і це для мене прекрасна можливість її перечитати. Вона мені колись дуже сподобалась, але мені дуже цікаво буде її обговорити на клубі. Мені здається, що ми відкриємо мільйон <laughs> нових сенсів, нових всяких побудуємо теорій, і я дуже хочу її перечитати, тому ця також сьогодні їде зі мною додому. Я взяла погортати цю книгу і здивована, в мене, виявляється, тут є якісь стікери. Я не пам'ятаю, щоб я клеїла щось. Кітік. Кс-кс-кс. Любі, всім привіт! У нас сьогодні вівторок. <laughs> Ви запитаєте, чого я продовжую знімати всі вихідні, якщо сьогодні вже вівторок. І в мене на це дуже е, непрекрасна історія, скажімо так. Коротше, я ж хотіла е, знімати вихідні, і в неділю я поїхала до своїх батьків, залишалась там на ніч, збиралась, коротше, зняти дуже атмосферні читання. Е, хотіла, я купила собі свічку, до речі, давайте вам покажу.
Я купила собі отаку величезну свічку. Вона прям, ну, важкенька така. Я відірвала наліпку, тому не скажу, скільки тут грам, але вона прям важка, вона пахне корицею. І це, ну, просто, я не знаю, фієрія ароматів. Я обожнюю пряні аромати. Коротше, на цьому справа. Я ж, значить, думала, що я приїду додому, е- зніму там якісь красиві моменти, як я сідаю читати, як я запалюю цю свічку і все таке, але ми пішли з мамою на прогулянку, зустрілися з родиною ще, ми гуляли-гуляли, і я не знаю, як так трапилось, можливо, я дійсно провтикала, або щось трапилось в сумці, але в мене чомусь була ввімкнена камера аж до вечора, а ми досить довго гуляли, на вулиці було холодно, і, коротше, в мене сіла батарейка. І я чомусь вранці, я планувала взяти з собою запасну батарейку, але вранці в мене був зіпсований настрій дуже, і поки я це збиралась їхати, я там, ну, я не знаю, я була в якійсь суєті і не взяла з собою цю батарейку, і, коротше, в мене була з собою лише одна, і та розряджена, і в мене це просто супер сильно зіпсувався настрій через це, і в результаті я там щось трошечки зняла на наступний день на телефон, але в мене все одно я дуже злилась на себе, на свою неуважність, на те, що я дуже піддалась вранці емоціям, і через це я не взяла батарейку. Коротше, по суті, <laughs> я засмутилась, бо я собі зафакапила е, класний влог, я собі дуже багато всього планувала, і в результаті я не зняла нічого, і через це, ну, я прям дуже засмутилась. Але минув час, <laughs> аж один день, я обдумала всю цю ситуацію, я думала не випускати вже взагалі це відео, але, <clears throat> як виявилось, у мене книжковий клуб уже на носі. Ми щось обговорювали в чаті дату зустрічі, я така, да, давайте, мені підходить середа, але я чомусь не усвідомила те, що середа – це от уже буквально <laughs> завтра. Ну, окей, це ми позавчора і вчора обговорювали, все одно я не усвідомлювала. Я думала, що в мене ще є тиждень. І тут я розумію, що в мене немає часу, і мені треба терміново читати книжку, тому у нас зміна планів, і ми сьогодні будемо читати «Свічки догоріли», завтра також ми будемо її читати. І я думаю, що, враховуючи мій цей факап з влогом, вихідним влогом, то я, може, розтягну це відео на тиждень. Буде такий тиждень читання, коли я <laughs> перший раз за чотири дні беру книжку в руки. Ну ладно, я ще брала в суботу читати щось, але зовсім трошки. Буде такий в мене тиждень читання, тим паче, якщо все буде добре, то, можливо, в мене будуть цікаві вихідні, дуже красиві, побачу. Я вже не хочу заглядати наперед, все може бути. Е, вот.
Тому ми сьогодні починаємо «Свічки догоріли» і дуже активно її читаємо, бо завтра в мене вже клуб по ній. І що ще? <laughs> Зараз я їду до лікаря, тому прямо зараз я читати не можу. Я, можливо, в транспорті трошки почитаю, але не факт. Коротше, останнім часом у мене якісь проблеми з організованістю, тому що я ніби не усвідомлюю, наскільки швидко проходить час і наскільки мені треба швидко все робити. <laughs> Коротше, о, сонечко вийшло. Боже, нарешті. Хоч щось мені підніме настрій в цей е, похмурий день. Боже, я так рада сонцю. Коротше, сьогодні візьму вас з собою до лікаря ще, бо я там побачила. Я, коротше, місяць, напевно, каталась, може більше місяця каталась в лікарню, і жодного разу не звертала увагу на одну кав'ярню. Вона дуже красива. В ній ще там сніданки є на цілий день, різні прям, ну, повноцінні страви, плюс там кава, випічка, все таке. І там дуже красиво, там дуже мало місця, по-моєму, а можливо і багато, я просто не заходила прям глибоко. Але те, що я бачила, там прям дуже красиво. Якщо все буде добре, можливо, я після лікаря посиджу там на вулиці, познімаю вам квіточки і все таке, побачимо, <laughs> якщо, якщо все буде добре. Бо в мене настрій отакий, він то хороший, то поганий, тому я не буду поспішати і щось е, планувати, коротше, наперед не буду нічого. Все, буду добивати свою каву і збиратись потихеньку до лікаря.
Out in the pale light, where dreams come undone, and everyone wants to know how long you can run. Well, I don't wanna wait at the end of the rope, just enough to go round. Some say there's still hope if you don't make a sound. Well, I just wanna scream.
Любі друзі, у нас вже вечір вівторка, я трошечки... Вівторка, середи вечір.
Боже, у нас сьогодні вечір середи, і я так в темноті сиджу, тому що ну, вечір, і я не хочу показувати близько свою алергію, бо вона знову, коротше, це безкінечна історія. У нас, коротше, сьогодні відмінився клуб по цій книзі. У нас дуже багато дівчат не можуть або захворіли, коротше, ми вирішили перенести, тому в мене є час її дочитати. Я щось зупинилась на якійсь вісімдесятій сторінці, плюс-мінус, я навіть закладинку забула покласти. Вот. І в мене є... Я, я вперше, напевно, зраділа, що клуб переноситься, тому що в мене сьогодні взагалі жахливий настрій, я камеру не брала до рук, нічого не знімала, нічого не читала. Але нарешті зараз я смачно поїм, <laughs> настрій стає вже краще, бо вже аромати пішли. Зараз я поїм нарешті і можна буде щось читати, щось вже показувати, знімати, бо сьогодні я ще розпочинаю дуже <laughs> довгу подорож. Я вам покажу цю книгу, що я буду читати. Якщо буде цікаво, я можу знімати читацький щоденник. І, ну, мені здається, що це має бути прям, прям легендарно. <laughs> Тому, коротше, зараз поїм, а потім вже буду щось читати і показувати вам. Так, ми підійшли з вами до полиці з українською літературою, і це не просто так, тому що я починаю, просто це буде неймовірна подорож. Ви бачите, тут у мене товстунці є, <laughs> і є один непрочитаний, який запланувала на цей рік, і це Оксана Забужко «Музей покинутих секретів». Починаю читати цю книгу сьогодні, не знаю, наскільки добре чи погано вона в мене піде, але ми домовилися читати її разом з подругою. Ми домовились не поспішати, розтягувати задоволення, щоб це було в насолоду. Тут досить... Давайте подивимося, скільки тут сторінок, аби воно тільки не впало, тут все. О, я тут навіть цей штампик поставила. Якщо... О, це так... Боже, це ще подарунок від тієї ж подруги, з якою ми будемо читати. Коротше, тут мій штампик. Погано видно, але можна побачити, там написано Lost in Lib. І дівчина, яка катається на хвилях книг, як на серфі. Отак от. <laughs> Така була в мене задумка колись. Що тут у нас по сторінкам? Так, не, немає тут. Але тут є, до речі, родовід. І я таке люблю, мені це дуже цікаво. Так, треба позаду подивитись, боже, тільки б вона не впала. Так, у нас тут, по ідеї, вісімсот двадцять п'ять сторінок. Я не знаю точно, не хочу собі нічого заспойлерити, але, по ідеї, вісімсот двадцять п'ять сторінок читання. І я думаю, що я читати її буду мінімум до кінця зими. В принципі, мене влаштовує це, тому що я хочу, щоб це було таке повільне читання, таке насолода від читання якась була. І ми домовились читати попередньо по сторінок тридцять. Побачимо, як воно буде читатись. Чесно, мені дуже не подобається обкладинка. <laughs> Я не знаю, мені хочеться якось її чимось закрити, але, ну, будемо чесні, пофіг на обкладинку, коли це текст Оксани Забужко. Коротше, все, я вам це розповіла і піду спочатку дочитувати свої свічки догоріли.
Sunlight on the sea reminds me of where we used to be. Mm. Your hair caught in the wind, like a sail, you're drifting far from me. Mm. In my mind, we're playing hide and seek, guiding me while the waves sigh and speak. You're gone, but still you're with me. You will always be my love. Mm. Always be my love.
Ну що, я дочитала книгу, і я дуже рада, що я дала собі і їй час, тому що таке повільне читання, мені здалось, воно максимально прикрасило цю книгу. Я нікуди не поспішала, я спокійно читала, я дала собі час, і це, знаєте, ніби як нагорода за те, що я ось саме так провела час з цією книгою. У мене було дуже багато моментів, я, у мене не було закладинки до цієї книги, бо ну, тут сто двадцять сторінок, який сенс. Я постійно забувала, на якій <laughs> сторінці я зупинялась, і тому постійно поверталась на декілька сторінок назад, перечитувала якісь моменти, заново якось це все пере, переусвідомлювала. І я не знаю, мені це так сподобалось, я прям отримала від цього величезне задоволення. Загалом книга мені дуже сподобалась. Е, прекрасна, психологічна, повільна, спокійна, наповнена книга. Мені дуже сподобалось. Я в якийсь момент е, подумала, що я б хотіла прочитати більше сторінок цієї історії, але потім зрозуміла, що, напевно, цій книзі воно б і не пасувало, якби вона була дуже об'ємна. От тут воно якось дуже концентровано, і в цьому її перевага. Я, до речі, не розповідала, про що взагалі ця книга. У нас тут є двоє головних героїв, які нам першу половину книги нам розповідають про те, як вони познайомились, як вони разом навчались, дорослішали і як їх там шляхи розходились. А десь вже під кінець книги, напевно, зі сторінки сімдесятої нам починають розповідати, як їх доля, скажімо так, розділила на дуже багато років, чому це трапилось. Дуже така цікава і важка історія стосунків тут розкривається. Мені от дуже сподобалась, напевно, більше друга половина. Я прям відчувала цю напругу, я відчувала, як от <laughs> в приміщенні, де вони сиділи, погасло світло, де просто горіли свічки, і вони вели цю розмову вдвох дуже важку таку. І, ну, це прям було дуже атмосферно, і я рада, що в мене не грала ніяка музика, також була така повна тиша, і я з цією книгою, ну, коротше, це от прям був суперкласний м, такий experience. Я думаю, що на цьому моменті я вже буду завершувати це відео. Я планувала тиждень, але я розумію, що насправді в ньому немає якогось сенсу, тому що далі в мене починаються Я буду читати Оксану Забужко, потім ще в мене якісь книги будуть, там піаністку, яку я вже читаю, там сенсу немає починати заново щось знімати, тому що я вже на середині книги. Хіба що це Софія Яблонська, у мене книжковий клуб в суботу, але я ще не впевнена, що я на ньому буду, тому також не впевнена, чи варто знімати. Це і так мені здається, що, можливо, мені здається, <laughs> але влог має бути, ну, таким непоганим. Тому на цьому буду завершувати. Дякую вам за перегляд. Ви можете написати мені, яке б відео ви б хотіли подивитись наступним, можливо, якусь підбірку чи рубрику, чи ще що-небудь. Буду рада вашим побажанням. Тому на цьому все. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!